Полісся продовжує досягати нових результатів у Єврокубках. Цього тижня житомирський клуб провів зустріч із угорським Ф К Пакш. З початку гри Полісся грали першим номером, активно контролюючи м'яч. Відкрити рахунок вовки змогли на сорок першій хвилині. Голом відзначився Олександр Андрієвський. А вже за мить Полісся забило ще один м'яч. Тож команди пішли на перерву із рахунком два нуль. У другому таймі Богдан Лєднєв тільки збільшив перевагу житомирян. Крушинський провів м'яч по флангу, після чого прострілив на вільного півзахисника. На вісімдесят третій хвилині Пакш скоротив відставання. Однак гол Балінта Векшея скасував ВАР через порушення правил у атаці. Тож змінити рахунок гри не вдалося. три нуль на користь житомирської команди.
Саме головне те, як гравець працює на футбольному полі, як він працює на тренуваннях. А якщо він працює на тренуваннях і е, да, хоче е, да, виповнювати те, що ми від нього вимагаємо, то в нього обов'язково будуть шанси. І я дуже задоволений хлопцями, що якраз вони своєю працею заробили ці шанси.
Полісся знову зустрінеться із Ф К Пакш чотирнадцятого серпня. А перед цим вовки зіграють із Колосом в рамках другого туру У П Л десятого серпня.